Чернігівське підприємство «Пава» представило на дегустацію нові види продукції: булочки «Бантик», цукерка, смачна, а також рогалик шоколадний та батон з повидлом. Всі вони одержали високі оцінки 4,2, 4,9 бала. Так, наприклад, технологія виготовлення булочки «Цукерка» передбачає запікання в неї сюрпризу – карамельки. Вона при цьому розплавляється і надає продукції особливого аромату. А Чернігівська макаронна фабрика, яка відома здобутками у своїй галузі, за нові види продукції булочки асорті з родзинками та з курагою одержала 4,5-4,6 бала. Проте експерти дегустаційної комісії забракували два види хлібобулочних виробів приватного підприємця Мікрюкової. Батони нарізний та плетінка з маком одержали незадовільні оцінки за меншу вагу, ніж вказана у накладній, та низьку якість продукції. Найвищу оцінку фахівців відмінно одержали калач та булочка Астрая чернігівського підприємства «Астрая Хліб». Переважна більшість продегустованої продукції була відібрана у торгівельній мережі Чернігова.